Ви шукаєте квартиру? Ми супроводимо вас на шляху до нового дому та добробуту. І все починається з онлайн-заявки. Процес подання заявки є зручним і безпечним. Після того, як ви подасте нам запит щодо об'єкта, ми надішлемо вам підтвердження отримання і нашу початкову контактну форму на електронну пошту. Окрім особистої інформації, надайте детальний опис вашої ситуації, щоб ми від самого початку знали про вас більше. Багато з наших об'єктів є соціальним житлом, тому вам потрібен спеціальний дозвіл на пільгове житло. Його можна отримати в міській адміністрації, якщо ваш дохід є нижчим за певну межу. Надішліть нам заповнену первинну контактну форму. Потім ми перевіримо вашу інформацію. Якщо ви відповідатимете умовам, ви зможете оглянути квартиру. Ми можемо розглянути вашу заявку, якщо ви відповідаєте певним критеріям, наприклад, щодо потрібної кількості мешканців або доходу. Тоді ви отримаєте від нас запрошення на огляд та форму зворотнього зв'язку електронною поштою. Її ви заповните після огляду. Таким чином, ви повідомите нам, що ви зацікавлені в оренді квартири. Якщо запит до Бюро кредитних історій Шуфа також говоритиме про вашу кредитоспроможність, ми запросимо вас на ознайомчу зустріч у нашому сервісному центрі. Якщо і вона буде успішною, ви зможете підписати договір оренди. Якщо ж із квартирою не складеться, ви можете подати заявку на інші об'єкти. Якщо у вас виникли запитання чи труднощі з заповненням форм, просто перегляньте поширені запитання на нашому веб-сайті.